Ну, власне, я хотіла також поділитися досвідом своєї поїздки до Америки, коли мене запросила українська організація, і я бачила три різних, так якби покоління, чи три різних типи людей, які там мешкають в Америці, ті, які там народилися, ті, які вже там 20 років і вже зовсім добре себе почувають і матеріально, і так звикли до культури місцевої, і ті, які щойно переїхали в зв'язку з війною, вони вже не тут і ще не там. І, відповідно, ці люди, вони найбільш незахищено і так невпевнено себе почувають. І я вважаю, що те, що всі три типи людей роблять, тобто запрошують з України гостей, різних дизайнерів, музикантів і так далі, для того, щоб гуртуватися довкола всього українського. І, до речі, саме церква переважно, такі українські центри, вони є при церкві, власне, гуртує, так, гуртує українців.
Осередок гуртування.
І там, де я була, зокрема, в Нью-Джерсі, там в школі вчиться 280 українських дітей, а додайте до тих дітей ще їх батьків і так далі.
Угу.
Але попри те, я бачу, що їх діти, які народжені в абсолютно українській родині, яка виїхала звідси, але народжені там, вони вже не хочуть говорити українською мовою. Їхні батьки роблять все можливе, докладають величезних зусиль для того, щоб діти хоча б по суботах вчили українську історію, українську мову. Але вони свідомі того, каже, що ми це втратимо. І це дуже прикро чути. І тому ми зараз всі повинні робити ще в 10 разів більше тої роботи, яку ми робимо, щоб показувати Україну, власне, на рівні сучасної модерної держави і нашу сучасну модерну культуру.
РозмовиУкраїнськоїІнтелігенції.